Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний рюкзак від німецької торгової марки Deuter. Модель називається Race Air десять. Колір е, Cinnamon е, Deep Sea. Колір має цифри шістдесят три двадцять чотири. Хочу зауважити, кожного року велосипедна е, спортивна компанія Deuter робить свої рюкзаки різного кольору. Колір може е, мати різні назви, але е, здебільш вони однакові. Тобто трішечки щось змінюють, якусь додають смужку і вже інший колір. Треба дивитись взагалі в цілому, як виглядає ваш рюкзак. Колір, повторююсь, має цифри шістдесят три двадцять чотири, а називається цей колір Cinnamon Deepsea. Торгова марка Deuter цей рюкзак робила для велосипедистів. Називається ця, ця модель Race Air десять. Що відзначається? Race – це конструкція, Air – це е, особливість спинки, вона має простір, тобто каркасна основа, яка відділяє від самої спинки і лямок. І десять – це мається на увазі об'єм. Це достатньо стандартний об'єм для того, щоб велосипедист рухався комфортно, враховуючи те, що потрібно і мати при собі щось, і не важке. Колір, як ви бачите, такий симпотний, золотистий. Є ось оця світовідбивна смужка, трикутник такий. Є ось тут у нас у цього велосипедного шолома тримач шолома. Це така резинова частина, яка має дві е, затяжки, які кріпляться на рюкзаку ось тут. І якщо ви зупиняєтесь на відпочинок, то ваш шолом буде не валятись десь там, де не потрібно, а ось сюди вставляється рюкзачок і все. Оці смужки можна регулювати за об'ємом, тобто і дитячий шолом, і дорослий шолом можна надійно тримати на цьому рюкзаку. Нижня частина рюкзака має rain cover. Тут е, дождовичок, тобто цей рюкзак Race Air десять можна захищати від дощу завдяки ось такому чохлу, який одразу існує в комплекті. Ось так от, от ви натягуєте, і ваш е, рюкзак має захист. В вечірнє время, в вечірній час ви маєте дуже гарне позиціонування, тому що вечірній Час, коли погано бачите, ця додаткова опція буде дуже гарно е, вас позиціонувати на дорозі. Е, рюкзак Race Air десять е, має дуже е, великі, е, ну, як враховувати для велосипедиста, кармани, тобто відділення. Це одне відділення, і тут існує друге відділення. Тобто у рюкзака два відділення, які дозволяють тримати речі. Оцей рюкзак має вигнуту таку конструкцію завдяки металевим вставочкам. Ось тут ідуть дві металеві, ось одна пластинка металева і друга. Їх дуже легко знімати завдяки тому, що вони кріпляться на е, ліпучках. Ці пластикові дві такі е, е, тримача е, сумки легко знімаються, потім можна просувати цю, о, цей рюкзак руками чи в машинці. Особливість великого е, відділення в тому, що є ось така частина одна і на з тильної сторони, ну, кармашик, який на резинці. Е, надійна конструкція замка. Друга частина рюкзака достатньо широко відкривається, як ви бачите. Є ось е, гаманець, скажімо так, сюди можна класти насправді е, гаманець чи телефон. Два маленьких, ось такі малесеньких карманчика. Сюди якусь салфетку, серветку чи щось таке, е, ну, покласти. Ну і відділення теж достатньо велике. Ну, а тут у нас на замочку все як завжди у велосипедної компанії Deuter є ось такий е, е, для ключів замочок. Він не відстягується, нейлоновий такий шнурочок, він не відстягується, він тут постійно тримається на замку. І е, ось так от, от закривається цей е, другий відділ маленький. По бокам у рюкзака є е, фляготримачі. Сюди можна бутилочки класти, і буде у вас додаткові дві бутилки в рюкзаку Race Air десять. Колір, повторююсь, називається е, Cinnamon, Cinnamon Deep Sea. Якщо вам сподобався цей рюкзак, ви повинні знати, що повітря тут проходить більш швидше. Ви не перевтомлюєтесь завдяки тому, що оця частина, вона дише. Є перфорирована частина самої, получається, стіночки. Є ось тут м'які подушки, які тримають на поясниці цю, цю, цей рюкзак і не давить. Зверху теж дві м'які ось такі поролонові смужки. Вони міцно і надійно м'яко тримають. На груді сам, самі лямки стягуються ось такою, таким ремешком. Тобто цей ремешок можна регулювати по висоті, завдяки тому, що інколи буває дівчина їздить, треба ем, під груди класти, чи хлопчик, якщо бажає у нього, щоб було вище. Ось тут є е, м, тримач для окулярів, це достатньо е, стандартна опція. Ну, а це теж е, для того, щоб можна було сюди якісь окуляри класти чи е, е, якусь е, додаткову частину. Воно на ліпучки. Сам ремішок оцей, він перфорирований, теж він дише, він все дише, все надійно. Е, є ось такий тут іще тримач, е, який може на гачок вішати. Ну і на поясниці стандартно теж е, рі-, ремень. Тобто цей рюкзак тримається і на груді завдяки ремня, і на талії завдяки цьому ремешку. Всі речі у велосипедного рюкзака Race Air десять від торгової марки Deuter на гарантії. Щось ви ламаєте, щось у вас виходить з приладу, ви все можете поміняти, тому що велосипедна торгова марка Deuter робить якісно в Німеччині і на все дає гарантію. Сподобався рюкзак, приходьте, купуйте, замовляйте. В нашому велосипедному магазині цей рюкзак продається е, постійно, можна прийти, подивитись, по-, м, приміряти. Якщо бажаєте замовити, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу на сайт veloviva крапка com крапка ua і там замовляйте. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!